Куріма сама, батьку, я принесла чай. Куріма сама.
А, ой, я. Вибачте, Юї доно. Кажу вам, ви двоє точно одружитесь. Знаєш, Куріма доно дуже старанний у тренуваннях заради нашої сім'ї. Чи не так, Райдзо? Так, я володітиму цим мечем заради Юї доно. Ні, заради вашої сім'ї. Клянусь.
Брехун. Батько і Райдо сама померли. Я залишилася сама.
Стривай, Юї!
Я приєднаюся до вас.
Юї, чому ти померла? На твоєму місці мав бути я.
Словами всемогутнього Деуса, ті, хто проливає кров живу, пізнають мою помсту. Але прийдуть діти Господні і скажуть: святий батько Деус не призначає покарання, бо довірив він справедливість дітям своїм. Так учинок помсти став обов'язком дітей людських, навіть якщо для цього треба взяти гріх на себе.
Поширюючи неправдиве пророцтво, занепалий світ сам виявить себе.
О, Деусе, благаємо, прости нам гріхи наші, твої ж бо будуть прощені.
Ви чудово помстилися в останній справі. Розділення гріха та грішника – це вчинок гідний слуг Господа. Попри це, я був здивований, що один із вас настільки вправно володіє мечем. Помста – це гріх, що мають брати на себе учні Деуса. Якщо ці учні грішитимуть далі, повівши за собою інших, я певен, що суд Деуса чекатиме й на них.
Я знаю. Але хто б був настільки грішним, щоб таке вчинити?
Хороше питання, що б могло підштовхнути когось до такого тяжкого гріха. Попри це, Деус усе бачить із свого трону на небесах. Тобі варто добре це пам'ятати.
Слухай, а де решта? Ти ж сам знаєш, що краще не варто ховати від нас гроші.
Там правильна оплата. Також два мішечки по 50 мону в кожному. По одному для вас.
Але це все неправильно. 1, 2, 3 срібних. Так? Додати до цього 50 мон.
Варто розділити між мною, тобою, Усуєм та Доком.
Ти забуваєш декого.
Стривай, ти не про того виродка самурая. Він краде нашу ціль, а ми не тільки даємо йому жити, так ще й ділимо з ним нагороду? Чого б це?
Саме так. Треба вбити його, поки каплиця не дізналась, що це він прикінчив ватажка Сацуми.
Каплиця вже знає.
Га? І що тепер нам робити? Нас повішають на хресті? Кинуть в олію?
Ми впевнимось, що усім членам команди заплатили.
Стривай, не кажи мені.
Навіщо дозволяти йому приєднуватися до нас? Хіба не можна просто вбити?
Так, я погоджуюсь з маленькою Ніо. Ми говоримо про засранця, який вбив не просто своїх товаришів, а батька власної нареченої через фальшиве звинувачення у торгівлі опіумом. Тоді чому б нам просто не вбити його?
Тому що його обманули. Куріма сама вирішив, що це був справжній наказ даймьо.
Та в казино таку відмазку навіть слухати не будуть. Ти вбиваєш невинних людей, але все добре, бо, бач, мене обманули. Напевно ж добре бути самураєм.
Що ти тоді запропонуєш? Повернути каплиці нашу оплату і дати їм знати, що ми провалили помсту?
Дідько!
Куди ти, Соджі?
Мені потрібно зробити кілька ставок. Треба ж десь взяти гроші, коли оплата не повна.
Лікарю, як тримається моє тіло?
Знаю, що вже казав це, та вам справді потрібно набратися сил. Якщо цього не зробите, вам не стане краще, навіть якщо це можливо. Вам слід їсти досхочу, рибу чи м'ясо, або що.
Щоб я прожила свої останні дні екстравагантно, я вгадала?
Годі, припиніть це. Таке мислення вам зовсім не допоможе.
Не потрібно зі мною панькатися. Дякуючи своїй професії, я добре знаю, коли чоловіки брешуть. Окрім того, я вже поїла востаннє. У борделях пліткують про людей, які поквитаються за твої образи в обмін на золотий мон зі слідами від зубів. Ви, бува, нічого про це не знаєте, лікарю.
Насправді я не можу точно сказати. Але ж кого ви настільки ненавидите, якщо не проти, розповісти?
Шматок сміття на ім'я Інохачі. Якщо запитаєте у місцевих, то вони скажуть, що це мій чоловік.
Помста вашому чоловікові? Чому б це?
Він обманув мене.
Манасан, будь ласка.
Яка вже різниця? Знаєте, дівчата бувають дурними, коли молоді. Він казав, що клерк у впливового підприємця Тимокуї.
色白の優男から言い寄られたらイチコロなんですから。
Але ігри тривали тільки до нашого одруження. У нього було багато гральних боргів. Та проблема була у тому, що я була його поручителькою, і коли я дізналася, що він заборгував власному роботодавцю, то навіть не могла засміятись. Увесь цей час це була інтрига між ним та його начальником. Вони забрали усе, що мій батько залишив мені як придане. Окрім того, що я використала, щоб отримати ось це. Я навіть не була біля батька, коли він помирав.
Манасан!
Лікарю, благаю, якщо я потраплю до пекла, я не хочу там бути самою.
Дві цілі. Ну, так тому й бути.
Як справи з пошуком житла? Зміг поспати?
Що це?
Оплата за надані послуги.
Не пригадую, щоб допомагав тобі з лакованими виробами.
Я подумав, що ми можемо обговорити мою іншу сферу зайнятості.
Послуги Рівенгото, якщо не помиляюсь.
Можна ще по-іншому це прочитати. А саме як «Revenge».
Рівенж?
Це англійське слово, що означає помсту. Якщо в когось є помста, яку потрібно здійснити, вони можуть показати це, сильно вкусивши золоту монету. І ми зробили бізнес, беручи на себе провину замість них. Ось чому нас називають месниками.
То ти, виходить, месник.
Так.
Не схоже на справжню роботу.
Так і має бути. Якби ти не виправдовувався, зрештою це все ще вбивство. Але попри це у світі є образи, які потрібно владнати. Зло, яке потрібно покарати. Хіба ти не згоден?
Визнаю. Я вбив Мацуміне заради помсти. І не казатиму, що це справедливо. Насправді, саме сліпа віра привела мене до вбивства власних товаришів. Це не можна пробачити. Але я зробив це власними руками. Помститися за якогось незнайомця, та ще й заради грошей?
Не кожен в цьому світі може владнати образи власними руками. Ось чому є ми. Куріма-сан, я запитаю, чи хотів би ти позичити свій меч тим, хто потребує помсти?
Ти просиш, щоб я вбивав заради грошей?
Укус помсти. Укушене золото – це водночас і гроші, і ні. Ми використовуємо його, щоб визначити рівень образи. Якщо, побачивши слід, який залишають наші клієнти, ти все ще скажеш, що ми просто наймані вбивці, тоді більше нічого не поробиш.
Але я...
Чому б нам не прогулятися?
Ой.
Це поминки?
Ти майже не спиш і не їси зовсім. Продовжиш у тому ж дусі, захворієш.
Якщо це поминки, чому ліхтарі не запалені? Хіба це не занадто сумно?
Тому що у них немає грошей. Ніде. Не всі райони червоних ліхтарів схожі на Маруяму, більшість як пекло на землі. Люди працюють тут роками, маючи менше ніж копійки за це. Мана-сан, вона зібрала усе, що могла, навіть гроші за свій похорон, аби купити цю золоту монету.
Тоді ця монета.
Вона не хотіла пахощів свічок сутр або труни. У неї була вендета, заради якої вона була готова ризикнути неспокійною смертю. Як наслідок, у нас є ця вкушена монета. До того ж вона не єдина, кого обманули Інохачі та Теммокуя. Багато дівчат утратили все та були продані, як повії.
Мені треба побути самому.
Обговори це з Юї-сан. Ти не можеш повернутись туди, де служив. Можеш промарнувати своє життя або знайти іншу мету для свого меча. Запитай у неї, що робити.
Дякую. Вибач, Юї. Скажи йому, що Інохачі тут. Я знаю, що він сьогодні має бути тут.
Дурню! Це в мене до тебе є справа.
Довго ж ти, чоловіче? Розумієш, я трохи багато програв. І цей виродок Соджі кричав про... Хто це в біса такий?
Дехто намагається тебе знайти, а він виведе тебе з Нагасакі на деякий час.
Але чому?
Ти забагато ошиваєшся. Ти що, сконаєш, якщо заспокоїшся, принаймні під час оплакування?
Чи його оплакування? Агов, відпусти мене! Куди ти мене тягнеш?
До човна.
Якого човна?
І це все під приймальною місцевого лікаря?
Знайомство зачекає. Спочатку роботу слід виконати. Добре, ось. Ідеально тобі пасуватимуть. Вони тобі пригодяться.
От дідько! Чому це я маю гребти? Твої м'язи тільки для показу?
Я твій охоронець. Мені не можна відволікатись на весло.
Яка різниця? Хто нападе на нас на воді?
Ті, хто тебе шукають, можуть мати вогнепальну зброю.
Вогнепальну?
Тут певним бути не можна. Розслабся, мій панцир витримає будь-яку кулю чи стрілу.
Яка різниця, що ти будеш в порядку? Краще б мене захистив, лобуряко!
Близько 4,5 чо. Слабкий вітер з північного сходу. Гаразд. Час уже починати. 4 чо та 45 кенів. 46. Уперед!
Ти просто намагався налякати мене. Не бачу ніякого вогне.
Погляньмо, чи зможеш ти вправно використати моє спорядження.
Що це в біса було? Дідько, зараз я маю бути в безпеці. Я прийшов задля помсти.
Ага.
Ова! Схоже, я дав тигрові крила.
Що ви?
Поглянь на себе, краса давно зів'яла. Чому б тобі не порозважати якогось старого вдівця? Я тимоку, я біс би вас побрав, ніби мене влаштує таке жінка.
Щось не так, пане? Ви, схоже, злі. Хочете погратися зі мною?
О, ти ідеальна. Ми проведемо хорошу нічку, а то й дві. Так, дві.
Цікаво, що ж мені робити? Хочете погратися, то спершу зловіть.
Ходи но сюди. Зачекай но, я добре про тебе подбаю. Більше немає куди тікати. Час відправитись до раю.
Це ти відправишся на небеса, якщо спочатку покаєшся. Перед очима Святої Марії, сповненої благості, за свої гріхи та злочини покайся.